Євангелія від Матея, розділ 28. Після ж вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатися до гробу. І ось зчинився великий землетрус. Ангел бо Господній зійшов із неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, неначе блискавиця, а одежа, як сніг біла. Зо страху перед ним сторожа затремтіла і стала, наче змертвіла. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: «Не бійтесь, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як ото сам прорік. Ходіть, гляньте на місце, де Він лежав, та біжіть притьмом і скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих. Он Він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите. Я вам сказав». І вони в поспіху полишили гробницю зо страхом і великою радістю, та й побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: «Радуйтеся!» Ті підійшли і кинулися йому в ноги, і вклонилися. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб ішли назад у Галилею, там мене побачать». Коли ті йшли, деякі з сторожі прийшли до міста і оповіли первосвященникам про все, що сталося. Вони, зібравшись із старшими та скликавши раду, дали воякам досить грошей і звеліли: «Скажіть, що учні його прийшли вночі і викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати». Вони ж, узявши гроші, зробили так, як їх навчили. І рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день.
А 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож, я з вами по всі дні аж до кінця віку». Послання до Євреїв, розділ 12. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радості, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, і який воссів праворуч Божого престолу. Тож думайте про того, хто витерпів від грішників таке велике проти себе противенство, щоб ви, і знемігшись, не впали духом. Ви ще не протиставились до крові в боротьбі проти гріха, і ви забули попередження, що вам, як синам, говорить: «Мій сину, не легковаж Господнім каранням і не падай духом, коли Він тебе картає. Бо кого Господь любить, того карає, і б'є кожного сина, якого приймає». На вашу науку ви терпите. Бог поводиться з вами, як із синами. Хіба є такий син, що його батько не карає? Коли ж вас виховано без картання, якого всі зазнають, то ви незаконно вроджені, а не сини.
А втім, коли ми мали батьків тілесних як виховників і їх поважали, то чи ж не багато більш ми маємо коритися Отцеві духів і будем жити? Ті бо на короткий час, як знали, так нас і карали. Він же нам на користь, щоб нас зробити учасниками святості своєї. Усяка кара в ту хвилину здається чимсь невеселим, сумним, та згодом тим, що на собі її зазнали, вона приносить мирний плід праведності. Ось чому випростайте ваші охлялі руки та зомлілі коліна, і зробіть вашим ногам стежки прості, щоб кульгаве не збочило, а радше видужало. З усіма дбайте про мир та про святість, без якої ніхто Господа не побачить. Пильнуйте, щоб ніхто не залишився без Божої благодаті, щоб якесь гірке коріння, пустивши паростки угору, не наробило заколоту, та щоб не заразило багатьох. Щоб не було ніякого блудника чи нечестивця, як Ісав, що за одну лиш страву продав власне первородство. Ви бо знаєте, що потім, як він хотів одержати благословення, він був відкинутий, бо не було в нього змоги змінити рішення, хоч і просив про це з сльозами. Ви ж приступили не до гори, до якої можна рукою доторкнутись, ані до вогню палкого, ані до хмари, ані до темряви, ані до бурі, ні до гомону сурми, ані до якогось голосу слів, від якого ті, що його чули, випрошувалися, щоб до них і слова більш не говорити, бо не могли знести наказу. Навіть і скотина, як до гори діткнеться, буде камінням побита. І таке страшне було те видіння, що Мойсей промовив: «Я повен страху і тремчу весь». Але ви приступили до гори Сіону і міста Бога живого, до небесного Єрусалиму, до безлічі ангелів, до святкових зборів, до церкви первородних, записаних на небі, і до судді всіх, Бога, до духів праведників, що вже дійшли до досконалості, і до Ісуса, посередника Нового Завіту, і до крові очищення, що промовляє краще, ніж кров Авелева.
Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Бо коли ті, що зреклися того, який говорив на землі, не уникнули кари, то скільки більше ми, коли відвернемося від того, хто говорить з неба? Того, голос якого колись був захитав землю, а нині обіцяв, кажучи: «Ще раз я захитаю не лише землю, але й небо». Те ще раз вказує, що захитане, тому що створене, переміниться, щоб перебувало непохитне. Отож, тому що ми приймаємо непохитне царство, зберігаємо благодать та служімо нею до вподоби Богові з побожністю і острахом. Бо Бог наш – вогонь, що пожирає. Псалом 75. Ми дякуємо Тобі, Боже, дякуємо, взиваємо Твоє ім'я, про чуда Твої оповідаєм. Як виберу призначену годину, я сам судитиму по правді. Коли земля і усі її мешканці захитались, я утвердив її стовпи. Я кажу зухвалим: киньте зухвалість, і грішникам: не піднімайте рога, не піднімайте вгору вашого рога, не говоріть, задерши голову, нахабно, бо ні зо сходу, ні з заходу, ні з пустині, ані з гір надійде підвищення. Але Бог судить, того принижує, а того підвищує. Бо чаша в руці Господній, що вином шумує, повна заправленого, Він наливає в неї, аж до самої гущі будуть усі землі нечестиві жлуктати, пити. Я ж буду радуватися повіки, буду псалми співати Богові Якова. Усі роги беззаконних позбиваю, а роги праведника піднесуться вгору. Книга Приповідок, розділ 31.
Слова царя Лемуела, царя Маси, що їх навчила його мати. Що, сину мій? Що, сину мого лона? Що, сину моїх обітниць? Не віддавай жінкам твоєї сили, ні твого серця тим, що царів гублять. То не царям, о Лемуеле, не царям вино пити, ані князям бажати п'янких напоїв, щоб вони, напившись, знову не забули та не покривили суду всіх, що пригноблені. Дайте п'янких напоїв тому, що погибає, і вина тим, яким на серці гірко. Нехай п'є і забуде свої злидні, і нехай більше не згадує про своє горе. Відкрий твої уста на користь німого, для всіх, що їм виречено погибель. Відкрий твої уста, суди по правді, розсуди діло бідного та сіромахи. Жінку цнотливу, хто її знайде? Ціна її вища над перлини. Серце її мужа покладається на неї, йому не бракуватиме прибутку. Вона чинить йому добро, не зло, поки віку в неї. Дбає про льон та вовну, радо працює власними руками. Вона, немов ті кораблі купецькі, здалека хліб привозить. Встає удосвіта, дає домашнім їжу і пай своїм слугиням. До поля придивляється і його купує, і з власних рук дорібку виноградник садить. Стан вона свій підперізує міцно і береться жваво до роботи. Бачить, що її праця процвітає, світло її вночі не гасне. Руки до кужеля простягає, а пальці її держать веретено. Вона для вбогого розтуляє долоню, нужденному подає руку. Сніг не страшний для її хати, бо вся її сім'я одягнена подвійно. Покривала вона собі готує, льон тонкий і порфіра її одежа.
Мужа її шанують у воротях, як засідає зо старшими краю. Вона тче тонке полотно і продає, і пояси купцеві доставляє. Сила і гідність її одежа, і вона собі сміється з прийдешнього дня. Уста свої з мудрістю відкриває, добра наука на язиці в неї. Ретельно наглядає за ходом справ у хаті, хліба не знає їсти, нічого не робивши. Діти її встають і її величають. Муж її теж її вихваляє. Сила була жінок цнотливих, ти ж перевищила усіх їх. Краса – річ оманлива, врода – марна. Жінка, що Господа боїться, така хвали достойна. Дайте їй з того, що надбали її руки, і нехай її вчинки хвалять її при брамі. Книга пророка Єзекиїла, розділ 10. Глянув я, коли ж на тверді, що над головами у херувимів, щось наче сапфір камінь, щось наче престол було видно над ними. І він сказав чоловікові, одягненому в лляну одіж: «Увійди проміж колеса під херувимів, набери повні пригорщі жару, що між херувимами, та висип на місто». І він увійшов на моїх очах. Херувими ж стояли праворуч від храму, як той чоловік увійшов, і хмара сповнила середній двір. Тоді слава Господня знялась із херувимів до порогу храму, і храм сповнився хмарою, і двір був повен сяйва слави Господньої. І чути було шум крил херувимів аж до крайнього двору, мов би голос всемогутнього Бога, як він говорить.
Коли ж повелів чоловікові, одягненому в льняну одіж: «Набери жару з-поміж коліс між херувимами», увійшов той і став коло коліс. І простягає один херувим руку до вогню, що між херувимами, і взяв та й подав у пригорщу одягненому в льняну одежу. Той прийняв і вийшов. Було ж у херувимів видно подобину людської руки під крильми. Глянув я, аж ось коло херувимів четверо коліс, по одному колесу коло кожного херувима, і на вид ті колеса мов би з хрисоліту. Видом же всі четверо були однакової подоби, так ніби одне колесо було в другому. Як вони йшли, то йшли на чотири свої боки. Ідучи, вони не обертались, бо вони йшли туди, куди була завернена голова, тож, ідучи, не обертались. Тіло ж у них усе, і спина, і руки, крила, і колеса, були по всьому колу повні очей, по всіх чотирьох колесах. Колеса ж ці, як я чув, називано Галгал. У кожного з них було чотири обличчя: лице в одного – лице херувима, лице в другого – лице людини, у третього – лице лева, а в четвертого – лице орла. І херувими знялись угору. Це були ті живі істоти, що я бачив при Кевар річці. Як ішли херувими, то йшли і колеса коло них, і як херувими простягали крила, щоб ізнятись над землею, то й колеса збоку не відвертались від них. Як вони зупинялись, то й колеса зупинялись, а як вони здіймались угору, то й колеса здіймалися з ними, бо оживляючий дух був у них. Тоді слава Господня відійшла з-над порогу в храмі і стала над херувимами. Херувими ж розгорнули крила і знялися з землі вгору перед очима в мене, летівши, і колеса разом з ними.
Зупинились вони коло входу в східню браму храму, а над ними слава Бога Ізраїля зверху. Це були ті тварини, що я бачив під Богом Ізраїля при Кевар річці, і взнав я, що то були херувими. У кожного по 4 обличчя, і в кожного по 4 крила, і щось наче людські руки були в них під крильми. А лиця їхні здавалися цілком схожими на лиця, що я бачив при Кевар річці. Кожен ішов навпростець поперед себе.